Почали за здравіє, закінчили за упокій. Тендер на купівлю 10 тролейбусів, кошти на які виділила міськрада, може не відбутися. Ще 10 червня відкрили тендерні пропозиції від трьох постачальників. Найдешевша ціна у луцької фірми «Янікс». Вони пропонують білоруський тролейбус моделі 321 за 3 мільйони 900 тисяч. Трохи згодом цю пропозицію акцептували, тобто визнали переможцем. Вже хотіли було заключати договір, як підприємство з Дніпра «Літан» подало скарги до антимонопольного комітету.
На сегодняшний день фирма «Литан» Днепропетровская, которая заняла третье место по цене, у нее самая высокая цена была, подала жалобу в антимонопольный комитет. Антимонопольный комитет взял ее к рассмотрению, и в лучшем случае подписание договора будет через месяц.
Підклав свиню і Чернігівський автозавод. За словами начальника тролейбусного управління, ЧАЗ навіть не брав участь у закупівлі, а як тільки тендер завершився, автозавод подав до суду.
Также Черниговский завод «Автодеталь» подал иск в суд на этот тендер. Вполне возможно, что тендер будет аннулирован. Поэтому, когда Чернигов увидит новые троллейбусы и увидит ли в этом году вообще, большой вопрос. А то, что они не принимали участие, для меня до сих пор загадка. У них была возможность. У меня ощущение, что просто есть желание сорвать этот тендер. Это первый момент. И второй момент, но, наверное, не хотят видеть производители, украинские производители цену на троллейбус в Украине 3 миллиона 900 тысяч.
Можливо, таким чином ЧАЗ намагається продавити в Чернігів свою неконкурентноспроможність за ціною рогатики, адже в чесних тендерах жодного разу не вигравав, бо правив чи не найвищу ціну. В намаганні ж розхвалити своє дітище в іміджевих матеріалах, Чернігівський автозавод не гребає маніпулювати фактами. Давно вже звичні й серійні для сучасних тролейбусів електронну систему керування, захист від струмовитоку, кондиціонер, автономний хід чи бортовий комп'ютер називають ноу-хау, а саму машину чи не найкращою в Україні. Про це заявляв в одному з інтерв'ю колишній регіонал Валерій Купцов.
Наши троллейбусы абсолютно ничем не уступают всем производителям территории СНГ. По многим показателям, я надеюсь, наши троллейбусы даже лучше.
Проте такі вихваляння спростовують робітники ЧТУ, які мають досвід експлуатації двох куплених Соколовим за великі гроші і поза тендером барвінків. За словами водія, чернігівські тролейбуси нічим не кращі за ті ж білоруські і переплачувати немає за що.
Нет. Это объективная оценка, здесь не за что переплачивать. Ну, ничего выдающегося нет. Они все, ну, как бы одного класса, похожи друг на друга.
А барвінок, який, до речі, за документами зроблений в Борисполі і на маршруті працює менше 2 років, має досить пошарпаний вигляд. Сидіння вже перетягували, а місцями кузовом пішла іржа. Тож, якщо немає різниці, навіщо платити більше? А коли і чи взагалі отримає Чернігів нові тролейбуси цьогоріч, дізнаємося тільки після 27 липня.